Моє ім'я Андрій Чапляк, а ка а Ramonn Mercader, і я творець Mister Jazz. Ну, на чверть ставки я копірайтер, пишу в основному про джазову тематику. Я перепрошую за те, що я деколи помиляюся з іменами. Дмитро Вадимович, Михайло, ем сі Rap, вибачте, це більше не повториться. Ну, ще я, крім цього, роблю дизайни до наших публікацій. Знову ж таки, тематика, стиль. Я думаю, в сучасній епосі треба це підтримувати. Не повинен бути бардак, повинно бути однакове мислення, однакове бачення до всього. Ну і ще я спамлю. Спамлю до вас, <laughs> скидаю вам повідомлення, пропозиції. Багато хто з вас радо погоджується на це, оскільки моя розсилка стосується не тільки музикантів і безпосередньо творців музичних творів, а ще й арт-середовища, художників, фотографів, людей, які мають відношення до е, джазової кухні. Тому ось так. Містер Джаз – це стрімінговий журнал. В першу чергу про джаз, про експериментальну джазову музику. І основними читачами його є е, любителі джазу. Ті, хто захоплюється ним, ті, хто колекціонує його, можливо, десь хоче дізнатися більше про джазову тематику і, знову ж таки, хоче почерпнути щось, що відбувається на території України. Тобто якісь новели, можливо, хтось випускає новий альбом, можливо, є якісь нові люди. Ось так.
А чому стрімінговий? Тому що це все відбувається в реальному часі. Це дуже схоже на джазовий джем-сет. Тут багато імпровізації, тут багато всіляких речей, які виходять за рамки простого видання. Тому хочеться зробити щось цікаве. Можливо, в майбутньому це переросте в якийсь реальний проект зі закладом або, можливо, навіть із фестивалем. Ось так. Це при відкриття такого невеликої сторінки нашого майбутнього. YouTube, Telegram, Facebook, SoundCloud. Ну, ми більше працюємо в YouTube і в Instagram. Instagram – це таке поле, де можна більш чіткіше розмежувати людей, які цікавляться чимось чи не цікавляться. На YouTube ми публікуємо більше інформацію про якихось визначних діячів джазу, про їхні топові альбоми. Останнє, що ми почали вивчати, це рецензії. Рецензії досить цікава сфера, особливо якщо це молоде покоління, особливо якщо це українське молоде покоління. Ну, тут дуже складне питання, розумієте, воно це все об'єднало в собі певну популярну складову. Можливо, сто років тому, коли тільки починалося це все, музика і була, в принципі, як джаз починалася з популяризації, популярної музики. Зараз експериментальна музика при джазовому виконанні, вона внесла в себе всі частинки сучасних стилів. Це і хіп-хоп, і поп, і блюз, і, хоча, в принципі, блюз – це є прото-джаз, він десь і е, був цим е, батьком цього джазу. Хоча сучасний блюз також е, має якісь, якісь коріння, і воно все об'єднується докупи. Грубо кажучи, каша. Получається дуже смішна каша, але у всьому цьому людина, яка має вищу освіту, е, знову ж таки, музичну вищу освіту, вона може собі дозволити е, вийти на якийсь рівень того розуміння, що вона виконує. І знову ж таки піти під е, кон'юнктуру е, слухача, тому що слухач любить слухати light, він любить слухати щось джамове, він любить слухати грув. Йому е, важко слухати фрі джаз. Війна – це боляче і сумно, на мою думку. Це боляче і сумно, і я думаю, музика – це єдине правильне лікарство. Так, джаз як сенс життя. Тут е, тільки так. Тут тільки так, по-іншому ніяк.